Повідомлення про підозру вручено о 13-й годині 27 хвилин. У нас немає економіки України, сільського господарства, Сьогодні переіменують консерваторію. А, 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 а чому немає? Через кого а, у нас що немає? є? Ну, ви спитайте. Через віну, не, через так віну, так масштаб, хтось віну, розпочинав. Через... Ну хорошо, Окупанта. Росія не не напала ще коли почалась війна в Донецьку і Луганську. Саме між собою воювали. Напала. Ну хай мені покаже, де сказано, що було опубліковано відкрита війна.